Сьогодні у нас п'ятниця і знову ми на Парксайді. Зараз буду вам показувати, що у нас змінилося за цей тиждень. Заходимо в перший будинок, знов в перший будинок, ми з нього завжди практично починаємо. Е, на першому будинку ми приступили вже до робіт оздоблення, бо вже на другому поверсі у нас є е, вікна. А це говорить про те, що ми можемо вже закривати все це діло. От зараз вам покажу, я якраз в центральному під'їзді в цьому ми спеціально зробили. Бачите, вікна вже стоять навіть на площадці. Тут вже нема такого вітру. А, так, десь тут у нас працюють штукатури. О, десь отут. Електрику розводять. Дивіться. Добрий день, хлопці. От пішла електрика по підлозі. До речі, отак вона заходить. І таким чином піднялася вгору. Бачите, вже є підрозетничок, який встановлений одразу з бетоном. Кутник, по якому йде, піднімається. Оце все хлопці зараз розводять. Бачите, як це виглядає. Ось таким чином. Так, і далі тут теж щось роблять, щось підготовлюють. Тут якісь теж кутнички, я бачу, ставлять теж електрика. Ага, тут бетон-контакт наклали на стіну, бачите? Е, така, ну, скажімо так, адгезивна поверхня виходить, на яку, е, яка добре м, тримається на бетоні і до якої добре потім також пристає штукатурка. Ну, це класика, без, без бочки на поверсі ніяк. І пішла. І це у нас Кнауф. Це ем пе сімдесят п'ять, я так бачу. Ні, не ем пе, а це Єврозілі ес сімдесят п'ять. Ну, така ж сама гіпсова штукатурка. сімдесят п'ята. Тук-тук-тук-тук. Оце вона. Накидають. Ага, оця поверхня вже виведена, але ще не затягнута. Не. Ні, вже тут. Вже її затерли. Я так бачу, тільки от ці штуки будуть все одно знімати перед шпаклівкою. Ну, от можете подивитись там рівність стіни, там плюс-мінус, як це буде. Ну, тут ще не вирівнювали, тут тільки нанесли. Ну, отак от тут все діло це відбувається. Мені цікаво, як тут стіни поставлять, бо тут санвузол. Ну, окей.
Так, цей момент я вам показав. Давайте на, з третього поверху швиденько пройдемось по першому будинку. Так, добре, що ми почали робити цей е, white box е, ремонт, е, щоб показати людям, бо воно вже виглядає, виглядатиме зовсім по-іншому. Коли повністю закриємо будинок, ми потихеньку почнемо робити і вже е, коридорні частини. Так, там у нас бачимо перший поверх, колони стоять. Тут, тут почали, вийшли на третій поверх четвертої секції. Парапети над першим залиті, я не показав з самого початку. Залишаються парапети над другою, над другою секцією, над першою вже все готове. Давайте підемо далі на інші, на інші будинки. Зараз одразу, мабуть, підійду до третього, а потім через третій зайдемо на другий. Я думаю, що так буде логістично правильніше. Так, вікна, другий поверх. Поки що до третього ще не приступила, але вони якраз цей тиждень працювали на другому поверсі о, в двір, тому що в двір вони ще не стояли. Я думаю, що за листопад вікна будуть стояти на всіх поверхах першої секції і вже частково е, їх буде видно в другій секції, а це говорить про те, що їх буде видно навіть вже з, з об'їзної дороги. А це, ну, в рекламних цілях це теж непогано, е, як для мене, як для продавця. Ну, а в принципі для всіх клієнтів це непогано, тому що чим швидше ми закриємо вікна, тим швидше ми зможемо приступити до внутрішніх робіт. А по внутрішніх роботах є величезний плюс е, по нашому будинку, тому що е, у нас всі роботи кладочні, вони вже виконані разом з монолітом. І це супербонус, я вважаю. Тому що не треба там е, по зимі чекати там накладку, на ще щось. Воно вже, в принципі, все готове. І якщо будинок закритий, а у Львові у нас е, зимою досить часто буває температура така, що дозволяє працювати, ставимо пушечку собі і будемо потроху робити. Тому коли закупимо великий генератор, то покажемо вам, яким чином ми будемо е, збивати е, піки навантаження. Ну, то вже про то пізніше. Так, от ми підійшли до краю першого будинку.
Тут з цієї сторони, бачите, лишилася остання стіна другого поверху. Я переходжу до будинку номер три. От дивимося, що у нас є. Бачите, потрошечку працюють над дорогою, відсипають по можливості, кладуть плити. Це дуже допомагає, тому що коли почнеться, почнуться сильні дощі, а вони все-таки почнуться, хоча листопад обіцяють нормальні, але вони можуть початися і раніше, в листопаді, і в грудні. Тому по такій дорозі набагато зручніше проводити роботи. Машина може заїхати, виїхати, ні, нічого не зав'язне. То марші бачимо, бачимо заготовки під е, стіни. Ну, от так це все діло працює. То по будинку номер три завершують. Оце бачите, місце, де з'єднають, це останнє місце, де е, є підбетонка. І закінчують підбетонку і вперед. От нібито повинні отримати на цьому тижні креслення по котловану четвертого будинку, і е, техніка приступить, мабуть, десь через тижні два до того, до риття котловану. Головне, щоб це дозволяв, дозволяла погода, бо якщо будуть сильні дощі, багато ми не нариємо. Так, от бачите, підшліфовують там, підрізають бетон, що зайве, тому що нам треба, щоб все було ідеально рівно. До речі, питався хтось з клієнтів, чому там якась про, на стіні такий був е, елемент, як нібито тріщина. Це не тріщина, це ми перезаливали бетон. Тобто, якщо є велике відхилення, ну, яке е, нам не підходить по наших нормах, ми зрізаємо бетон і перезаливаємо його заново. А на цьому стику е, з'являється такий е, іншого кольору бетон, який нібито люди розцінюють як тріщину. Це не тріщина, це перезалитий бетон. Так, це у нас е, фундамент е, другого будинку, секція номер три. Так, тут у нас екран. Так, давайте підійдемо, подивимось на секцію номер чотири, тому що вона у нас іде останньою. Добрий день. Тут минулого разу була опалубка, її вже зняли і переставили сюди. Наступний уступ, а тут вже плита. Плита вже залита. Минулого разу я показував, що вона вже залита.
І тут пішли вже стіни кладовок. Повноцінно. Так, ми відкачуємо воду від дощів. От можете подивитися. Працюють насоси, відкачується це діло, бо вона все одно збирається. Все ж таки котлован. Оце вже частково ви бачите стіни кладовок, які є. Так, що у нас далі? Зараз ми рухаємося вздовж четвертої секції будинку номер два в сторону кутового під'їзду першої секції, там, де замикається наше коло нашого будинку. Подивимось, що, що там у нас є. І завершення зробимо на другій секції, де е, приступають до роботи е, монолітники, які роблять роботи вище нуля. Так, от у нас є перша секція, бачите, зворотня засипка, пісок, гідроізоляція, прокладання мереж. Ну, в особливості це стосується саме мереж каналізації, каналізування. Ось так ближче підійду, покажу. Можливо, комусь буде цікаво деякі деталі. Так, ага, тут їх ще не прокладали, я так розумію, готуються, тому що, бачите, великі гофри. І хлопці з надписом «Санком», це говорить про те, що, скоріше за все, це санітарна каналізація буде прокладатись зараз. А тут відбувається зворотня засипка. Зараз підійду ближче. Змінимо трошечки ракурс, може я зайду всередину другого будинку. От, бачите, це каналізація встановлюється вже. От виводи, трамбовка, і тут будуть потім заливати е, бетоном підлогу. Е, підлога бетонна. Так. Заходимо всередину. Двір такий самий, як і в першому будинку, повністю по розмірах. По суті, в перших шести будинках ніяких змін всередині двору немає. Він сорок дев'ять на сорок дев'ять. Від стіни до стіни навіть трошечки більше, але ну, рахуємо сорок дев'ять на сорок дев'ять. Так, перед тим як залити, перед тим як залити підлогу, бачите, ще втрамбовують е, отакий змішаний суміш щебня, я так розумію, піска і, можливо, цементу. Я от точно не знаю, не буду брехати, але така суміш, яка, яку провібрують, яка буде е, правильною підложкою під Під залиття підлоги бетонної. От як це виглядає. Зараз підійдемо до бетонної підлоги. Ось це бетонна підлога. Вона вже є залита. От, давайте покажу тут. Це комерція, по-моєму. Я зараз іду по квартирі, а оце є комерція. Тут теж поскладали арматурні сітки. Ось таким чином. Це я зайшов якраз всередину під'їзду. Оце комерційне приміщення ще от до цієї частини. Наскільки я пам'ятаю. А, ні, це вхід, по-моєму. Так, це прохідний під'їзд. По-моєму, це прохідний під'їзд. Ну, то, то вже готуються для того, щоб заливати перші стіни. А, тим більше, що я так розумію, вже перші стіни. Е- от, з кута почнуться, бачите, виставляють вже щити під опалубку. От перші стіни другого будинку, я так розумію, вже будуть залиті, залиті на наступному тижні. Тому на наступному тижні я пропоную починати якраз огляд з цього кута. Я думаю, навряд чи там сильно щось зміниться. Просто покажу вам, що вже стіни другого будинку є. Обов'язково пройду ще, покажу, як же виглядатимуть, е, і виглядатиме штукатурка е, квартири, якою я вам сьогодні показав, е, яка готується під шоурум. Це наш white box, який ми показуємо, як він буде виглядати. Ну і, в принципі, на сьогодні це все по Парксайду. Е, великий об'єм робіт робиться одразу на всіх ділянках фронту нашого. Тому, тому завжди є про що розповісти на кожній ділянці. Все, до наступних зустрічей. Всім па-па.